Доброго ранку! Сьогодні 2 травня 2025 року. Заняття в старшій групі з розвитку мовлення. Тема заняття – словесні лабіринти про оточуючі предмети. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми будемо продовжувати мову про предмети, які оточують нас. Тож сідайте зручно та будьте уважні. Дивіться уважно на екран. До нас сьогодні завітала дівчинка Марійка. Вона хоче дуже багато дізнатися про предмети, які оточують нас, про речі, які ми бачимо навкруги себе. Тож допоможемо Марійці. А на початку давайте відгадаємо загадки. Адже Марійка нам принесла ще й загадки про предмети, оточуючі нас. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Так, звісно, це стіл. Брати – це ніжки, а шапка – це стільниця. А також тумба, яка також має чотири ніжки. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Ну, звісно, це кухонна шафа, вірно, дітки. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Що ж це таке? Так, це ліжко. Так. Я у кожній є квартирі. У мене ніжок є чотири. Спинка є зручна у мене. Я знайомий всім. Напевно, ти стомився? То мерщій, сядь на мене й відпочинь. Я потрібний молодець. Називаюся, ну, звісно, стілець, вірно. Давайте розглянемо картинки та предмети, які можуть бути на кухні. І назвемо, що це. Так, це чашка і блюдце. Це Так, качалка. Це кухонне приладдя. Це миска та ложка. Це каструля. Це дошка для нарізання продуктів. Це чашка. Це тарілка. Ось це все, що знаходиться на кухні. Давайте розглянемо ванну кімнату та назвемо предмети, які знаходяться в ванній кімнаті. Називаємо. Це що? Це ванна. Це мило рідке, вірно. Це мочалка. Це зубна щітка, вірно. Це мило. Це іграшка. Це рушник. І це зубна паста. Так, дітки, вірно. Давайте розглянемо кімнату, де ми можемо відпочивати. Розглянемо, що в ній може знаходитися. Так, це тумбочка, це гітара, це годинник, це одяг, це дзеркало, це комод, це ліжко, це телевізор. Ось такі речі можуть знаходитися в кімнаті, де ви відпочиваєте. Давайте розглянемо, що ми бачимо на цій картині. Так, ми бачимо кухонний посуд. А цей посуд як називають? Так, це столовий посуд. Це чайний посуд. Це кофейний посуд. Давайте розглянемо, що має бути в кухні.
Стіл, чайник, каструля та сковорідка. І ось ми всі ці речі можемо пов'язувати один з одним. Тож зараз необхідно скласти речення про предмети, які є на даних картинках. Ви бачите, стрілочка дві сторони, тобто ми можемо складати, першим словом може бути як друга картинка, так і перша картинка. І ці два предмети пов'язати між собою. Наприклад, я бачу молоток та цвях. Я складаю речення. Молотком забивають цвях. Давайте тепер ви складете речення по ось цій картинці. Ми взуваємо резинові чобітки під час дощу. Коли йде дощ. Давайте розглянемо наступну картинку. Яке речення можна скласти? Олію виготовляють з насіння соняшника. Вірно. Давайте складемо речення за ось цією картинкою. Так, ми відправляємо по вайберу смайлик. Кульками розважає нас клоун. В мишоловці знаходиться сир для мишки. Давайте розглянемо наступні картинки та складемо за ними речення. Помада мамі потрібна для губ. На море ми одягаємо купальник. Так. Давайте складемо наступне речення. Світлофор потрібен для автомобілістів. Яке ж речення можна скласти за цією картинкою? Сир виготовляємо з молока. Для одягу потрібна прищіпка. Так. Медалі отримують спортсмени. Гребінцем ми розчісуємо волосся. Гусенята з'являються у гусей весною.
Вішалка потрібна для одягу. Давайте розглянемо наступну картину. Яке ж речення можна скласти за цією картиною? З ананаса виготовляють ананасовий сік. В ліжечку спить немовля. Корова дає молоко. Матрас лежить на ліжку. Ви бачите гроші та автобус. Які ж речення можна скласти за цими картинками? Ми оплачуємо проїзд в автобусі. За гроші можна купити автобус. Наступне, яке речення ми складемо про годівничку та синичку. Синичка прилетіла до годівнички. Ось ви бачите цеглинка та будинок. З цеглинок будують будинки. Так, кубики льоду додають воду. В будці живе пес. Ось такі речення можна складати, дітки, за картинками. Давайте розглянемо ще ось ці картинки. Так, пилосмок працює від електрики. А що тут ви бачите? Так, сніжинки та шапки. Шапку ми одягаємо взимку. Давайте розглянемо, у нас тут борщ та картопля. Картоплю додаємо в кастрюлю для того, щоб приготувати борщ, приготувати борщ. Груша росте на дереві. Від сірників може статися пожежа. Що ви тут бачите? Фарш та сформовані котлети. З фаршу виготовляють котлети. Це що? Так, швейна машинка та штани. На швейній машинці пошили штани. Олівці та жабка, розмальовка. Діти розмальовують олівцями жабку. Гудзик пришили до сорочки.
А зараз послухайте запитання та знайдіть серед малюнків відповіді. Що металеве і відчиняє двері? Ну, звісно, ключ. Що ж яскраве і тепле? Так, сонце. Що зроблене з борошна? Звісно, хліб. Що кругле і металеве? Так, медаль. Що червоне і соковите? Так, яблуко. Давайте послухайте знову запитання та назвіть ці предмети. Що пливе по морю, має вітрила? Так, це корабель. Що носять на спині? На спині носять рюкзак. Що зробили з тіста і з начинкою? З тіста і з начинкою зробили круасан. Що літає в космос? В космосі літає ракета. Що росте вниз і в землі? Це морква. А можна по-іншому задати вам запитання. Що це? Так, це люстра. Де вона знаходиться? Вона висить на стелі. Давайте розглянемо, що це. Це слива. Що є всередині сливи? Всередині сливи є кісточка. Що падає з неба? Падає з неба сніг. Що на небі видно тільки вночі? Місяць на небі видно тільки вночі. Що їде по снігу? По снігу їдуть лижі. Ось такі відповіді можна давати на ці запитання, але ми відповідаємо повним реченням. Що м'яке і лежить на ліжку? Це подушка. Що впало з дуба? З дуба впав жолудь. Що металеве і важке?
Це штанга. Що тримає штанці? Штанці тримає ремінь. Що паперове і прямокутне? Що ви бачите? Так, ось така коробка, ми бачимо її ось тут. Паперова і прямокутна. Давайте розглянемо наступні картинки. Що червоне і одягають на шию? Це намисто. Що темне захищає очі? Це окуляри. Що металеве і закручують? Гайка металева, закручують. Що готують і їдять? Готують і їдять їжу. Що червоне і небезпечне? Це мухомори. І давайте ще останнє запитання. На останнє запитання дамо відповіді. Що це? Це кактус. Який він? Він колючий і зелений. Що це? Це бузок. Він гарний і пахне. Що це? Це ніж. Він металевий і ріже. Що це? Це банан, він жовтий і смачний. І що з цих картинок є тим, що вдягаємо і нам комфортно? Ну, звісно, це майка. І ось Марійка дуже вдячна за наші відповіді, за наші відгадування загадок, і вона йде дуже задоволена і буде грати своїми улюбленими іграшками. Хто ж у нас сьогодні був в гостях? Звісно, дівчинка Марійка. І вона нам сказала вже до побачення, пішла гратися. Я вам також, дітки, кажу, до побачення, гарного вам дня. До нової зустрічі!